Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як можна заробити криптовалюту на простих голосуваннях на біржі ByBit. Посилання для реєстрації доступне під відео. Після реєстрації заходимо в торгівлю, голосування, потрапляємо на ось таку сторінку. Тут будуть періодично проходити голосування. Наприклад, одне із них було вчора. Було три проекти, ось два та оцей третій, який переміг, за нього я голосував. Я віддав шістдесят голосів та отримав певну кількість монет, тому що цей проект переміг. Було одинадцять мільйонів монет, ось ця кількість, і вони розподіляються певним чином між усіма учасниками, які віддали свої голоси. Чим більше голосів ви віддаєте за проект, який перемагає, тим більше монет ви отримуєте. Максимальна кількість голосів, яка доступна на дан-, на даному проекті, може бути десять тисяч. Це залежить від того, скільки, скільки грошей у вас на балансі. Наприклад, це може, це має бути один із стейблкоїнів, це, наприклад, ю ес ді ті або ю ес ді сі. Ось, якщо у вас на балансі, наприклад, десять тисяч доларів, то відповідно вам нарахують десять тисяч голосів, які ви можете розподілити між проектами. Так, також голоси ви можете отримати, якщо зареєструєтесь за посиланням під відео, вам нарахують п'ятдесят голосів, і ви можете прийняти участь у, даних, у даному голосуванні. Так, значить, дивіться, наприклад, бу-, якщо відбувається голосування, тут буде таймер зворотн-, зворотнього відліку. Скільки голосів у кожного проекту ми не бачимо, ми, вони, ця кількість буде доступна тільки після того, як ми внесемо голос. Наприклад, ми можемо проголосувати за один якийсь із проєктів одним голосом, і після цього ми зможемо побачити, скільки голосів у кожного проєкту. І віддаємо всю іншу частину наших голосів за той проєкт, в якого найбільше голосів. Таким чином ми зможемо перемогти у голосуванні та отримати свої монети. Наприклад, ось цей проєкт переміг, мені нарахували монети. Я рекомендую відразу ж після того, як є переможець, продавати ці монети, які вам нарахували, тому що всі хочуть їх продати, ціна росте і всім буде краще, якщо ви продасте за максимально високою ціною, тому що зазвичай ці проекти не дуже важливі і не мають особливого значення. Це якби, як, як то кажуть, в крипті щиткоїни і не більше. Ну, зазвичай такі мені попадалися. Тому дивіться, заходимо в торгівлю. Дана монета торгується по ціні один цент. Бачите, тільки ось її нарахували, вона вийшла в лістинг на біржу, і ось, бачите, такий був ріст, і далі пішов оцей відкат, тому ціна почала падати, тому що всі почали, ажіотаж був великий, всі почали продавати. Далі, далі пішов відкат. Я не продавав, тому що це мені нарахували невелику кількість, тільки двадцять дві монети, це двадцять два центи відповідно, тому немає сенсу її продавати. Як її взагалі, взагалі можна продати? Наприклад, пер-, натискаємо продаж, ціна ордера, вказуємо, де ми хочемо продати, хай це буде там по, по ціні ось така, зараз давайте ведемо, хай це буде Кількість монет, продати. Ось продати. У нас створюється ордер. Якщо ціна буде ось така, яку ми вказали, то ми продамо ці монети і отримуємо свої долари. Так, я скасую цей ордер, тому що це не актуально. Наприклад, дивіться, були попередні голосування, переміг проект QMall. В нього ціна за монету зараз торгується п'ятдесят центів. Тобто, якщо у вас було там п'ять тисяч голосів, ви от, е, отримуєте на велику кількість е, цієї монети і зможете вже добре її продати і отримати хорошу суму грошей. Наприклад, я знаю людей, які на цьому заробляють, ну, на одному голосуванні сорок, там, сорок, п'ятдесят, шістдесят, навіть сімдесят доларів. Ну, в них великий баланс, там більше десяти тисяч доларів, але якби суть в тому, що можна заробити ось таким чином на простих голосуваннях. Гроші просто лежать у вас на рахунку, ви там ними або в стейкінг під відсоток якийсь ви поклали, або просто вони там лежать, чи ви там на споті. Ось. Тому це без будь-яких ризиків ви можете заробити ось на такому голосуванні якусь певну кількість доларів. Все залежить від того, який проект, яке він має значення і скільки голосів ви віддасте за проект. Ось. Надіюсь, я вам зміг розповісти, як проходить голосування на біржі ByBit. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, також підпишіться на канал. Все, на цьому я закінчую. Всім дякую і до побачення.